Всім доброго дня.
Доброго.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Йдемо з мамулею в магазин. Там працює мамкина подруга, несе їй штолен до чаю.
Да, разом робили з нею.
На вулиці мороз п'ятнадцять градусів. Маленький сніжок виривається. А ми шуруємо, сходимо. Хліба треба купити свіжого. Да подивимося, може ще щось хочеться. Так що всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Сніжок малесенький сіє, ніби туманом. Але не видно нам, мабуть, на камеру. Але сипле.
Тепло таке.
Холодно, руки мерзнуть. Ну сьогодні хоч вітру нема такого, трошки затишніше. Вчора вітер такий дув. Морози деруть.
Да.
Якби ще сніг був той, що випав, що було багато, а тепер що? Все голе. Розтало, тепер морози.
Да, земля замерзла.
Так. Шуруємо в магазин. Знову вітер піднімається. Холодно. Сніжок порошить. Йдемо вже додому. Люди топлять, дровами димить. Холодно. Дзвоночки. А, димить з бовдурів, димоходів. Сьогодні дванадцять градусів морозу. Ось на вікнах морозець помалював узори.
В магазині ми купили творог, молоко, сметану, хліб, коли ходили. Розвели цукор, ванілька, трішки солі і робимо налиснички.
Це у нас на щедру кутю. Завтра кутя щедра.
Отака красота у нас виходить.
Налисники повинні бути смачні.
Ще сьогодні спечу тортик. Ми говоримо бите скло, але воно і схоже на бите скло, і не схоже.
Шубу зробимо.
Покажу вам.
Шубу зробимо.
З творогом покрутили, получилася каструлька неповна. Залишилися трішки пустих. Ну, хотіли з маком, тут на мак навіть нема що й крутить. То посмажимо так до чаю. Отакі. Добавимо масло і протушимо в духовці.
На сонечку гріються котики. десять градусів морозу і сонечко на вулиці. Гарна погодка сьогодні. Так діти проводять свої зимові канікули в селі.
Вань! З собою напролом! Я першу ногами другою курточку. Ваня, утеплитель. На. Я зараз мало. Дай, дай. Ой, я понял, що воно це А все, толкни. Дай, а ну толкни. Давай. На. Можна я на? Да. Ой.
Давай. Подожди. Стоп, давай. Стоп! Стоять! Міліція! Це новий рекорд. Ваня рекорд побив! Чий? Мій і твій. Я твій побив, а ти мій. А? Е, я твій побив, а Ваня мій побив. Ні, зупинися там, де я. А Ваня туди. Ой.
Три.
Щас тут.
Трішки підготуємося, тому що чекаємо на гостей. Повинні приїхати чоловікова рідня, сестра, мати чоловікова. То чекаємо гостей.